А, а оце і що хотіла сказати? А
Ігор, у вас ціле?
Нічого цілого всередині.
Нема нічого, да?
То.
Тоже все повилітало?
У нас є наслідки ракетної атаки на місто Черкаси. Бачимо, що інфраструктура, яка постраждала, це виключно цивільна інфраструктура. Близько п'ятнадцяти багатоповерхівок мають наслідки, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Зараз всі служби на місці, пожежа ліквідовані всі. Працює Червоний Хрест, працює служба з надзвичайних ситуацій і, звісно, слідчі оперативні групи, які збирають всю необхідну інформацію і задокументовують цю наслідки цієї ворожої атаки.